Нерівності, які розв'язують методом інтервалів. Розв'яжемо нерівність. В дужках х квадрат мінус п'ять х плюс чотири помножити на корінь з х квадрат мінус сім х плюс десять менше нуля. Нерівності, в яких ліва частина подана у вигляді добутку множників, а в правій частині знаходиться нуль, розв'язують методом інтервалів за таким алгоритмом. Потрібно знайти О Д З, знайти нулі функції, для цього функцію прирівняти до нуля. За функцію позначають вираз, який стоїть в лівій частині нерівності. Далі позначити нулі функції на числову вісь, нанести О Д З і визначити знаки на кожному проміжку, який входить до О Д З. Відповідь записати по знаку заданої нерівності. За таким алгоритмом будемо розв'язувати задану нерівність. Запишемо область визначення нерівності. На підкореневий вираз х квадрат мінус сім х плюс десять накладаємо умову більше рівна нуля. Прирівняємо вираз до нуля і за теоремою Вієта нулями функції є числа два і п'ять. На числову вісь наносимо числа два і п'ять в порядку зростання. Точки наносимо зафарбовані, оскільки нерівність не строга. Біля х квадрат коефіцієнт один, значить зображаємо схематичну параболу вітками вгору. Над віссю функція приймає невід'ємні значення, під віссю від'ємні значення. Потрібно вказати, де функція набуває значень більше рівних нуля. Отже, вказуємо значення, де функція набуває плюсових значень, тобто від мінус нескінченності до двох включно і від п'яти до плюс нескінченності. Знайдемо нулі функції наступним кроком. Для цього ліву частину нерівності рівняємо до нуля. Запишемо нулі функції і прирівняємо вираз х квадрат мінус п'ять х плюс чотири помножити на корінь із х квадрат мінус сім х плюс десять до нуля. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Можна записувати або в математичному класі ми записуємо через сукупність. Корінь з х квадрат мінус сім х плюс десять дорівнює нулю. Коренями першого рівняння є числа один і чотири. Корені можна знайти і за дискримінантом. Для другого рівняння підносимо до квадрату обидві частини. Пам'ятаємо при цьому, що корінь до квадрату дорівнює підкореневий вираз. То маємо х квадрат мінус сім х плюс десять дорівнює нулю. Ми нулі функції вже знайшли, це два і п'ять. Запишемо їх в сукупність. Наносимо нулі функції на числову вісь в порядку зростання. Позначили один, два, чотири, п'ять. На числову вісь наносимо О Д З. Від мінус нескінченності до двох і від п'яти до плюс нескінченності. На проміжках, які війшли до О Д З, позначимо їх червоним кольором, за допомогою пробних точок будемо визначати знаки. Пам'ятаємо, що ліву частину нерівності позначили як f від x. І пробну точку, наприклад, сім, ми будемо підставляти функцію замість х. Попередньо зробимо розклад на множники. Х мінус чотири помножити на х мінус один. Підставляємо функцію замість х сім, тобто сім мінус чотири, сім мінус один. Підкореневий вираз при підстановці замість х сім набуває додатніх значень, оскільки сім входить до області визначення, і вираз х квадрат мінус сім х плюс десять набуває на цьому проміжку додатніх значень. Тобто запишемо, що під коренем набуває додатніх значень і корінь набуває додатніх значень. сім мінус чотири плюс, сім мінус один плюс, отже, f від семи набуває додатнього значення, більше нуля. Тобто на проміжку від п'яти до плюс нескінченності функція набуває додатніх значень. На проміжку від одного до двох візьмемо пробну точку півтора. F від однієї цілої п'яти десятих дорівнює, і знову замість х функцію підставляємо одну цілу п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих мінус чотири буде мінус три з половиною, тобто множник набуває від'ємного значення. одна ціла п'ять десятих відняти один, нуль цілих п'ять десятих, множник додатній. І ми сказали, що корінь набуває додатніх значень, оскільки число взято з О Д З, а функція набуває плюсових значень. Корінь набуває додатніх значень, оскільки пробна точка взята з О Д З, а функція на цьому проміжку набуває плюсових значень. Добуток набуває від'ємних значень, оскільки мінус помножити на плюс помножити на плюс буде менше нуля. Значить, на проміжку від одного до двох функція набуває від'ємних значень. Залишається взяти пробну точку на останньому проміжку, наприклад, нуль, і підставимо f від нуля, тобто замість х підставимо нуль. нуль мінус чотири на нуль мінус один, корінь, ми сказали, вже набуває додатніх значень, мінус на мінус буде плюс, отже набуває додатніх значень. Тобто виходить, що функція на крайньому правому проміжку набуває додатніх значень, проміжку від одного до двох від'ємних значень і від мінус нескінченності до одиниці додатніх значень. За умовою потрібно вказати проміжок, на якому функція набуває від'ємних значень. Отже, розв'язком є проміжок від одного до двох. Розв'язала нерівність, використовуючи метод інтервалів. Розглянемо ще одну нерівність. Така сама нерівність, але за умовою менше рівне нуля. Знаки на кожному проміжку визначили, Запиш-, залишається записати тільки відповідь. Потрібно вказати ікси, на яких функція набуває від'ємних значень або дорівнює нулю. Від'ємних значень функція набуває від одного до двох включно, і в точці п'ять функція набуває значень, які дорівнюють нулю. чотири ми не враховуємо як нуль функції, оскільки він не входить до О Д З. Отже, розв'язком буде проміжок від одного до двох включно і п'ять. Запишемо відповідь. І робимо висновок. Якщо нерівність не строга, то всі зафарбовані точки, які є нулями функції, І входять до О Д З, входять до відповіді. Тому п'ять ми занесли до відповіді. Тобто при п'ятірці кореневий вираз дорівнює нулю, тобто цей множник перетвориться в нуль, а нуль помножити на будь-який вираз буде нуль.